Вчитися на помилках. Бо дорого ку́плені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Перше Коринтян шість двадцять. Коли ти робиш помилку, ти вчишся на ній або повторюєш її ще кілька разів. Зазвичай люди роблять висновки зі своїх невдач і намагаються надалі чинити інакше, і це логічно. Але деякі, як не сумно, не навчаються ні на своїх, ні на чужих помилках. Я познайомився з Лео, коли працював санітаром-добровольцем у лікарні великого міста. Я співчував йому, бо він був дуже самотній, приходив до лікарні суботами та помічав, що його ніхто не відвідує. Лео вкотре опинився там, і йому ампутували другу ногу, тому що через куріння в нього виникли проблеми з артеріями та венами кінцівок. Якось мені довелося почути, що медсестра грубо і неповажно розмовляє з Лео. Я запитав, чому вона так робить, і у відповідь пролунало: «Давиде, не довіряй тому, що бачиш. Ця людина, з якою ти розмовляєш щосуботи, тягар для суспільства». Коли йому ампутували одну ногу, ми всі сподівалися, що він кине курити, але навіть зараз, уже без обох ніг, він продовжує це робити. Я не можу співчувати такій людині. На жаль, попри тяжкі наслідки цієї вкрай шкідливої звички, Лео не навчився на своїх помилках. Він продовжував курити, і це викликало обурення у цієї медсестри. Вміння вчитися на власних та чужих помилках дуже цінне. Небесний Батько хоче, щоб кожна людина могла і застосовувала цю навичку, зокрема, щоб зберігати своє здоров'я. Хоча сьогодні доведено, що куріння руйнує людський організм, особливо дихальні органи, мільйони підлітків та молодих людей починають курити, а це рано чи пізно призводить до хвороб. Павло, великий радник ранньої християнської церкви, написав: «Нехай же ваше тіло приносить честь Богові». Але чи може людина, яка сама руйнує себе і хворіє, прославляти Христа? Звичайно, ні. Починаючи цей день, подякуй Господові за здоров'я і прославляй того, хто дав тобі життя.